Чим вища ваша середня оцінка, тим більший шанс на отримання стипендії. Краще всього, щоб вона була 4,5 вище. Кожен предмет має якусь вагу, тобто він може бути більш або менш важливий конкретно для вашого напрямку. І коли вони прийшли на залік, їх не допустили. Всі, хто мав якісь там недовідправлені домашні завдання. Скільки можна мати пропусків? Найчастіше це 2 або 3 пропуски за весь семестр. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про найважливіші аспекти навчання в Польщі або про що треба знати перед тим, як приходити на перше заняття в польський університет. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то запрошуємо підписатися, поставити вподобайку під відео. Це, напевно, допоможе в нашому розвитку, а ми зможемо знімати більше корисного контенту для вас. Підписуйтесь і поїхали. Перша пара, про що потрібно знати. Взагалі, перші заняття в польських університетах. Перші заняття з кожним викладачем дуже важливі, тому що в Польщі як університети автономні, так і теж викладачі. Тобто кожен викладач сам вирішує, як буде виглядати ваш іспит. Іноді достатньо, наприклад, отримати залік, або в вигляді презентації, тобто треба якусь там презентацію зробити, або якийсь проєкт, або ще щось. Або іноді попросту ходити на всі заняття, бути активним і отримати таким чином залік. Або може бути письмовий іспит наприкінці курсу, може бути тестовий іспит, може бути усний, розмовний іспит і так далі. Тому кожен викладач, власне, на цих перших заняттях говорить, як буде виглядати в нього отримання оцінки за цей предмет. А буває так, особливо, наприклад, на таких заняттях, як фізика, математика, що окремо треба отримати залік такої практичної частини і окремо ще прийти, наприклад, на іспит теоретичний або на іспит практичний. Тому дуже важливо не пропускати перших занять. Перші заняття з кожного предмету, вони найважливіші, тому що там повністю викладач розповідає все, як він організує роботу зі студентами. Також більшість польських викладачів зараз вже відправляють свої презентації студентам в групу, щоб не треба було все конспектувати, а можна відкрити цю презентацію, на підставі неї вчитися. Але не всі. Є такі викладачі, які цього не роблять, і, власне, на цих перших заняттях вони все це й розказують. Тому пам'ятайте про те, що перші заняття пропускати не бажано, вони одні з найважливіших. Чи можна взагалі пропускати заняття в польських університетах? І тут так насправді все також залежить від викладача. На цьому ж першому спотканню, на першій зустрічі, викладач часто говорить теж про те, скільки можна мати пропусків. Найчастіше це 2 або 3 пропуски за весь семестр. І якщо викладач сказав, що можна мати як без наслідків 2 пропуски, це означає, що ми можемо не прийти і не пояснювати, чому ми не прийшли. Натомість, якщо ми захворіли, якщо більше пропусків, тоді важливо мати довідку від лікаря і прийти до викладача і її показати.
І тоді вже викладач вирішує, або якщо є довідка від лікаря, він якби зараховується пропуск, і він нічого ні на що не впливає, або його треба відпрацьовувати. Зазвичай, щоб відпрацювати пропуски, треба або писати якесь есе, або ходити на консультацію, або робити якусь презентацію, або може бути якесь додаткове завдання. Тому дуже-дуже важливо про це пам'ятати, контролювати кількість своїх пропусків і їх не перебирати, тобто мати стільки, скільки дозволяє викладач. Чи домашні завдання треба виконувати в університетах? І отож теж дуже важливе питання, тому що є такі предмети, де ми ходимо на виклади, на такі заняття, де викладач нам щось розказує, ми там конспектуємо і все, і приходимо наприкінці цього предмету на іспит. Є предмети, такі як найчастіше якісь практичні, або там математика, фізика, хімія, де є теоретична частина, є практична частина, і, власне, на практичній частині кожного там тижня або до кожного заняття треба виконувати якісь домашні завдання. І тут дуже важливо, якщо викладач на першій зустрічі сказав, що це домашнє завдання обов'язкове, то важливо його виконувати. Декілька років тому наші студенти з інформатики мали таку ситуацію, що їм треба було щотиждень писати частину програми і відправляти викладачу. І він там давав їм конкретний день кожного тижня, коли треба було відправляти. Діти відправляли, студенти відправляли, відправляли, пізніше побачили, що частина групи не відправляє завдання, а викладач не дає зворотнього зв'язку, тобто він нічого не говорить, хто б надіслав, хто не надіслав, взагалі немає нічого від нього. Ну і вони вирішили, що, можливо, це не обов'язково, і перестали відправляти домашні завдання. І коли вони прийшли на залік, їх не допустили. Всі, хто мав якісь там недовідправлені домашні завдання. І вони не змогли скласти цей іспит. І, на жаль, наші студенти на цьому напрямку тоді були відраховані. Тому пам'ятайте, будь ласка, що навіть якщо вчитель не дає кожного тижня зворотнього зв'язку, але сказав один раз, що це обов'язкове, це означає, що цей елемент треба виконати для того, щоб отримати оцінку. Тому що університет, він дуже сильно відрізняється від школи, там же ніхто не нагадує, там же ніхто не хвилюється за наш результат, тільки ми, ну і ще трошечки наші батьки. Питання, яке часто задають батьки: як контролювати дитину? Чи ми можемо контролювати дитину? Чи ми можемо знати, чи вона ходить на заняття, чи вона складає сесію? Ну і так насправді ми майже нічого не можемо з вами зробити, тому що, з однієї сторони, якщо студент ще неповнолітній, то ви, як батьки, можете звернутися до деканату, щоб він вас проінформував, наприклад, які в нього оцінки. Але з іншої сторони, ну не кожен деканат буде це робити, навіть якщо дитина неповнолітня.
Так, насправді, присутність деякі вчителі ставлять в віртуальному щоденнику, але далеко не всі. Оцінки також, такі оцінки поточні, які на протязі семестру здобуваються, теж не завжди можна побачити, подивитися в віртуальному деканаті. І так, насправді, все, що можуть зробити батьки, це попросити студента показати свої оцінки після завершення сесії. І там ви вже будете чітко бачити, чи з кожного предмету стоїть оцінка, чи вона позитивна. Натомість на протязі семестру майже нічого не можна зробити. Студент тільки самостійно може контролювати свою і присутність на заняттях, і свою успішність. Тому, на жаль, тут треба довіритися своїй дитині, намагатися її змотивувати, пояснити, що це важливо. Але більшість студентів собі добре радить в студентському житті, тому теж будемо сподіватися на найкраще з вами. І як виглядає система оцінок в польських вищих навчальних закладах? В Україні зараз більшість навчальних закладів ставить в 100-бальній системі, так? Натомість в Польщі 5-бальна система, де оцінка 2, 2,5 – це незадовільна, 3 оцінка – це якби мінімальний позитивний результат, 3,5 – це позитивний результат плюс, далі йде 4 – це добрий результат, 4,5 оцінка – це добрий плюс, і оцінка 5 – це відмінно, тобто це найвища оцінка, яку можна мати. І що тут важливо, що якщо б ви хотіли претендувати, наприклад, на стипендію ректорську або деканську, якщо у вас є документ, який дозволяє старатися на цю стипендію подавати документи, наприклад, карта поляка, С1 з польської мови або статус Укр, поки він діє, тоді чим вища ваша середня оцінка, тим більші шанси на отримання стипендії. Краще всього, щоб отримати стипендію, щоб вона була 4,5 вище. Тому що на ректорську стипендію, наприклад, можуть подаватися 10% найкращих студентів, тобто тих, хто мають найвищий результат. Тому, якщо ви вже хочете подаватися на стипендію, будь ласка, слідкуйте за середньою. Окрім того, якщо ви навчаєтесь на першому рівні вищої освіти і плануєте вступати в магістратуру, пам'ятайте, що середня оцінка буде впливати на ваш результат при вступі. Тому теж, чим вища ваша середня, тим більше шансів потрапити в ваш омріяний університет в магістратуру. Окрім цього, окрім середньої оцінки, також на дипломі вписується оцінка за дипломну роботу, якщо вона була прописана в плані, якщо ми її писали диплом, за захист дипломної роботи, теж якщо він був, і за іспит кінцевий, якщо він був передбачений. Найчастіше є або іспит, або дипломна робота, але все залежить від програми навчання, тому тут будуть різниці. І на самому дипломі в Польщі також є кінцева оцінка.
В кожному університеті в регламенті прописано, як вона перераховується. Наприклад, щоб отримати диплом з відзнакою, то треба мати найчастіше там мінімум 4,5 або 4,75 середню оцінку, плюс 5 там за диплом і 5 за захист, наприклад. Тобто можна мати оцінки нижче 5, там декілька, так, щоб отримати цей диплом з відзнакою. Або якщо, наприклад, середній бал в дипломі 4, але дуже добре написана дипломна робота і захист теж там на 4,5 або на 5, то тоді кінцева оцінка буде вища, ніж 4. І, власне, на дипломі також ось ця кінцева оцінка, оцінка на дипломі вписується. Тому якщо ви вступаєте в магістратуру і коли реєструєтесь, бачите, що у вас питаються оцінка на дипломі, то, будь ласка, пам'ятайте, що це не середня оцінка, а це оцінка, яка складається із середньою і плюс таких іспитів, які ми складаємо вже на завершення навчання. Цікавинка польської системи освіти, але думаю, що в європейських інших країнах теж вона є, це від'ємні пункти, від'ємні бали на іспитах. Дякуючи, не знаю, Всесвіту дякуємо за те, що не всі викладачі це використовують. Проте є викладачі, які за неправильну відповідь на іспиті мінусують бали. В мене такий викладач був з економетрії. Це виглядало так, що весь семестр був супер викладач, все було добре, ми там вирішували різні завдання, прогнозували економічні події, все було супер, ідеально. Але він нам сказав, так знаєте, він так дуже спокійно сказав, що будуть від'ємні пункти на іспиті, ми ж такі, ну добре, будуть і будуть. Ми прийшли, із групи за першим разом іспит написало хіба 3 людини, всі інші не склали, я теж не склала, ми були в шоці. А це виглядало так, що є тестові питання, якщо ти даєш правильну відповідь, то отримаєш за кожну правильну відповідь 1 бал. Якщо ти даєш неправильну відповідь, ти отримаєш мінус 1 бал. Але були питання, в яких було по декілька правильних відповідей. І тому, наприклад, якщо з 4 відповідей ти не обрав 2 правильні, а тільки одну, то ти отримаєш мінус бал. І вийшло, що майже ніхто не зміг здобути мінімальний позитивний результат навіть на трійку. Ми прийшли другий раз, майже всією групою його писати. Вже намагалися відповідати там, де маємо впевненість, і там ще десь ризикувати. Знову написав декілька людей, і я теж знову не написала. Я його написала тільки з третього разу. І третій раз, коли я писала цей іспит, я вже відповідала лише на ті питання, де була впевнена на 150%. Тобто, якщо я не впевнена, я нічого не зазначала, щоб не отримати цих мінусових пунктів. А відповідала лише там, де вже знаю на 100%, що все добре, що це правильна відповідь. З цього предмету я отримала 3,5 бали. Я пам'ятаю, як я до нього підходжу і говорю: Боже, добре, що я вже маю 3,5, бо так важко було скласти ваш предмет.
Ну і що ви думаєте? Це був найважчий предмет на моєму навчанні тоді. Але це теж не завадило мені отримати диплом з відзнакою, тому що на диплом з відзнакою рахується середня оцінка, вона в мене була висока, і навіть це 3,5, воно не вплинуло таким чином, що мені вистачило інших балів на те, щоб закрити диплом з відзнакою. Але це було. Тому якщо вам хтось говорить з викладачів, що будуть мінусувати пункти, треба відповідати тільки на ті питання, де ви впевнені на 100% і не ризикувати, тому що це така пулапка, і насправді можна не скласти, на жаль, іспит. Також батьки, чомусь не студенти, а батьки часто в нас питаються, скільки разів можна скласти іспит, і якщо не склав іспит на сесії, чи відрахують, чи не відрахують, що робити? Так ось. В кожному університеті студент має право приступити мінімум 2 рази до іспиту, якщо, звісно, отримав залік. Натомість, іноді і більше. В польській системі освіти може бути так званий нульовий термін іспиту, якщо викладач так вирішив. Він не має такого обов'язку, але може так вирішити. Нульовий іспит зазвичай проходить до сесії на останніх заняттях. І тоді всі студенти пишуть іспит, якщо отримали позитивну оцінку, вона вноситься до віртуального деканату. Якщо отримали негативну оцінку, вона не вноситься в віртуальний деканат, і студент приходить на нормальний перший термін і пише знову цей іспит. Чому це важливо? Тому що якщо навіть за першим, якби ми не написали іспит, отримали негативну оцінку, навіть якщо ми його перездамо, то ось ця негативна оцінка, вона вже зменшує нашу середню, наш середній бал. Тому, власне, це важливо. Але поза нульовим іспитом, за регламентом завжди є перший іспит в основній сесії, коли ми проходимо, пишемо. Якщо не написали, тоді є поправкова сесія. Вона зазвичай відбувається після основної сесії взимку, а влітку поправкова сесія проходить у вересні. А основна сесія проходить в червні, тобто якщо ви все склали, всі предмети, то у вересні ви відпочиваєте, а якщо чогось там не склали, треба перескладати, тоді у вересні, власне, відбувається ця поправкова сесія. Якщо б студент приступив один раз, не склав іспит, другий раз не склав іспит, що далі? Тоді він може взяти поправку, якщо це дозволяє регламент студіїв. Поправка – це таке повторення предмету, коли ми в наступному році переходимо, наприклад, на другий курс, ходимо зі своєю групою на всі предмети, а, наприклад, той предмет, який ми не склали, ми повторюємо. Тобто ще раз ходимо на заняття, повторюємо предмет і наприкінці на сесії складаємо іспит. Натомість тут вже дуже важливий регламент, тому що в кожному університеті різна ситуація. Є університети, які дозволяють на першому році, наприклад, 3 предмети не скласти. Є університети, які дозволяють один, а є ті, які взагалі не дозволяють мати поправок на першому семестрі або першому році навчання.
Тому тут все дуже-дуже індивідуально в залежності від університету. Звісно, що намагаємося скласти всі предмети, але якщо б там десь була якась ситуація така, що щось там не складено, завжди можна нам написати в вашому чаті вступному, так, кожен вступник має свій індивідуальний чат в нашій фірмі, можна нам написати, ми перевіримо регламент, скажемо, що можна зробити, як може далі виглядати навчання, ну і, власне, будемо шукати якогось рішення, будемо шукати розв'язання цієї ситуації. І якщо ви повторюєте предмет, то важливо пам'ятати, що повторення завжди платне як для поляків, так і для іноземців. Навіть якщо ви навчаєтесь безкоштовно, якщо у вас є С1 або карта поляка, то само повторення предмету завжди платне, бо це якби додатково ще раз ми прослухаємо цей предмет. Скільки це коштує? Знову ж таки, кожен університет сам вирішує, яка буде ціна повторення, але це теж залежить від балів ЕЦТС. Кожен предмет має якусь вагу, тобто він може бути більш або менш важливий конкретно для вашого напрямку. Зазвичай предмети мають від 2 балів ЕЦТС до навіть 10 балів ЕЦТС. І чим більш вагомий предмет, а також чим більше годин цього предмету проходить в семестрі, тим дорожче буде повторення. Зараз таке середнє повторення в Польщі коштує десь 400-500 злотих за один предмет, тобто десь 100 євро, 100-110 євро. Але все індивідуально залежить від університету, від предмету і від балів ЕЦТС. Загалом, коли ми говоримо про ці бали, пункти ЕЦТС, то треба пам'ятати, що в болонській системі освіти кожен семестр – це 30 балів ЕЦТС. Тобто в першому семестрі ми повинні здобути 30, в другому 30, і коли ми отримаємо перший диплом після 3 років навчання, після 6 семестрів нас повинно назбиратися 180 балів ЕЦТС. Власне, ці бали важливі тоді, коли ви або самі створюєте свою програму навчання і самі вирішуєте, які предмети будете прослуховувати, коли реєструєтесь на предмети, або тоді, коли щось не складене. Тому що в більшості університетів в регламенті прописано, наприклад, не лише скільки предметів можна не скласти, але теж скільки мінімум треба мати балів ЕЦТС, щоб перевестися на наступний рік. Наприклад, остатньо для нашої студентки-першокурсниці ми перевіряли в одному з краківських університетів, скільки треба мати балів, щоб перевестися на другий курс. Вона не закрила два предмети, і без цих двох предметів в неї, якщо вона всі інші закриє в першій і в другій сесії, буде 49 балів. А для того, щоб університет її перевів на другий курс, треба 50 балів. Тому ми розуміємо вже зараз, після першої сесії, що якщо навіть вона всі інші предмети закриє, то, на жаль, на другий курс вона не перейде. Вона ще раз буде вступати на перший рік навчання. Тому, власне, ось ці бали ЕЦТС дуже важливі в ситуації, коли ми або реєструємось на предмети, коли ми обираємо предмети, або коли треба щось перескладати в наступних сесіях або брати повторення.
Також дуже важливий і, як на мене, дуже такий стресуючий етап – це реєстрація на предмети, яка зазвичай проходить перед початком навчання. І скажу чесно, що для нас це теж завжди такий, для мене це найбільш неулюблений процес, я цього не люблю, тому що ніколи немає такої 100% інформації, де шукати, звідки взагалі знати, на що реєструватися і чи треба нам реєструватися. І з кожним вступником весь вересень ми перевіряємо сайт кафедри, сайт університету, віртуальний деканат, кореспонденцію з деканату, бла-бла-бла, багато всього. І всюди шукаємо, чи на нашій кафедрі, на нашому напрямку треба реєструватися на предмети. Бо навіть в рамках одного університету може бути так, що один напрямок реєструється взагалі на всі предмети, що ви самі всі предмети обираєте. На іншому напрямку в цьому самому ж університеті буде так, що ми реєструємося тільки там на один-два додаткові предмети. А на третьому напрямку буде так, що нас деканат на все зареєстрував і ми нічого не маємо робити, розумієте? Тому це завжди загадка, завжди треба контролювати, проте пам'ятайте, що перед кожним семестром дуже уважно слідкувати за всіма актуальностями, новинами, які з'являються на сайті вашої кафедри, факультету, університету і віртуального деканату. Також дуже уважно слідкувати за кореспонденцією з деканату для того, щоб відповідно зареєструватися. Бо якщо цього не зробити, то, звісно, іноді можна там прийти в деканат, і деканат нас пізніше зареєструє. Але теж може бути так, що тоді в нас буде дуже незручний розклад. Перше заняття о 10 годині, а друге заняття о 6 годині вечора, наприклад. Тому дуже важливо теж пам'ятати про реєстрацію і зробити це. Розкажу також сумну історію одного з наших студентів, яка була хіба 3 роки тому або 4 вже роки тому. І ця історія буде на тему того, як важливо перевіряти електронну пошту постійно. Краще всього в телефоні мати спеціальний застосунок, який вас буде інформувати, якщо на студентську пошту прийшов якийсь новий лист. У нашого студента була ситуація, що в них перенесли іспит. Там, наприклад, треба було прийти 20 січня, а перенесли на 18 січня. І написали про це кожному імейл, там тиждень перед цим. А дитина цього не прочитала. І прийшов він на іспит 20 січня, телефонує мені і каже, що я прийшов на іспит, а нікого немає, і не розумію, що відбувається. Я йому одразу кажу, перевіряйте пошту і йдіть на кафедру або в деканат і питайтеся, що сталося. Може, вчитель захворів і переніс іспит. Він перевіряє пошту і бачить, що іспит пройшов 2 дні тому. Добра новина була така, що це був перший іспит, і в поправковій сесії він міг ще раз приступити до іспиту, він цей предмет склав в поправковій сесії. Але мінус такий, що якщо він не прийшов на перший термін, то він вже стратив одну можливість написати іспит. Якщо б він в поправковій сесії не склав, то він би взагалі вже не склав іспиту. І це дуже важливо. Тому, якщо ви студент, обов'язково зробіть так, щоб або ви кожного дня перевіряли свою студентську пошту, або мали якісь нагадування, щоб на телефон приходили нагадування, коли приходять нові повідомлення.
Не сказала раніше, але теж дуже важливо про це нагадати, що ще теоретично, якщо ми за першим, за другим разом не склали іспит, то є можливість зробити такий комісійний іспит. Тобто комісійний іспит – це коли збирається комісія кафедри з викладачів. І вони вже найчастіше це три викладачі, і вони оцінюють студента. Тобто теоретично це така можливість, коли ми не погоджуємося з нашим викладачем, з його оцінкою негативною, і просимо, щоб незалежна комісія викладачів нас оцінила. Найчастіше такі іспити комісійні складніше, напевно, більше стресу. А найчастіше ті, хто пише заяву на комісійний іспит, їх не складають. Тому ви можете завжди спробувати скласти комісійний іспит, але найкращим рішенням було б не допускати до того, щоб, власне, такий комісійний іспит був потрібен. Проте в ситуації, коли або відраховують, або вже немає вибору, звісно, можна написати таку заяву і попросити, щоб провели для вас комісійний, або там для когось іншого, не для вас, для когось іншого студента провели такий комісійний іспит, ну, для того, щоб використати останню можливість залишитися в університеті. Соня, яка готувала сценарій до цього відео, додала теж інформацію про квадрант студентський, тобто студентські 15 хвилин, після яких теоретично ми можемо піти. Натомість, що важливо, якщо викладач не з'явився, так, 15 хвилин ми зачекали, то всі знають, що можна піти додому, бо немає викладача. Але увага, пам'ятайте, що це неофіційне правило, тому воно не кожен викладач може його якби прийняти і з вами погодитися. Я би радила, якщо ви прийшли на заняття, викладача немає, то, наприклад, там вже довший час його немає, тоді найкращим рішенням було б, якщо б староста вислала йому на його імейл повідомлення з запитанням, чи нам чекати, чи ми можемо піти. Також можна зателефонувати або сходити на кафедру, бо найчастіше заняття відбуваються в тому самому будинку, де цей викладач, наприклад, має свій кабінет. Або сходити навіть краще всього не на кафедру, а до нього в кабінет і подивитися, чи він є. Якщо кабінет зачинений, якщо його немає, якщо там, може, щось сталося, ну тоді вже підійти на кафедру і запитати, так, що немає викладача, що нам робити, чи можете ви з ним сконтактуватися, бо тоді до нього можуть телефонувати його ж колеги і запитатися, може він стоїть в корку, наприклад, так, і зараз приїде. А проте найчастіше, якщо викладач запізнюється, він відправляє мейл студентам, або якщо в нього якась конференція, якийсь виїзд, він теж зазвичай інформує раніше про це. Тому з цим квадрансом студентським я би радила бути обережними, тому що в офіційному регламенті цього немає. Ну і все буде залежати від того, як викладач вже до цього буде ставитися. Якщо ви вже спробували всі варіанти, немає викладача, або там вся група вирішила, що всі будуть йти, а ви, звісно, сам не залишитесь, ну тоді найчастіше робиться список присутніх, так, для того, щоб там фотографується, відправляється викладачу, ті, хто був, для того, щоб отримати цей присутність якби на заняттях, ну і тоді вже можна відпочивати. Також в університетах можуть бути години дзеканські або ректорські, найчастіше перед святами або там на розпочаттю навчального року. Якщо з'являється оголошення на сайті університету або сайті вашого деканату, факультету, що оголошено години деканські або години ректорські, це означає, що від такої-такої години в такий-такий день занять вже немає. Проте буває, що оголошуються години деканські або ректорські не на весь день, а, наприклад, там від 12 години або до 2 години. Тому треба бути уважним, слідкувати за новинами і пам'ятати, що якщо таке оголошення з'явилося, ну тоді тих занять, які б в цей проміжок часу були за планом, їх вже не буде в цей день. Ну а зараз питання для тих, хто вже навчається в Польщі, про що забули сказати? Можливо, у вас теж є якісь важливі інформації для першокурсників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ми сьогодні не обговорили. І для того, щоб першокурсники могли це прочитати, і або ми це додатково додамо в нашому наступному відео, або, можливо, будемо з вами контактуватися в коментарях. І як, можливо, ви помітили, сьогодні ми знімали відео в нашій школі в Кракові. Ми знаходимося при вулиці Вілополя 18Б, недалеко від ринку краковського, від центрального пункту міста. Якщо ви мешкаєте в Кракові або будете тут, то запрошуємо до нас і, звісно, запрошуємо на навчання і на вступ з нами онлайн або офлайн. Багато в нас освітніх послуг, ми допомагаємо молоді з України і з інших країн здійснювати свої освітні мрії. До зустрічі! Па-па!